Всім привіт! Сьогодні з вами знову YARVEST. І сьогодні я хочу вам розповісти дуже швиденько про дуже цікаву тему. А тобто, як треба ставити собі не проблеми, а цілі. Так що, поставте лайк, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, напишіть коментар обов'язково, і ми починаємо. Так, ну тепер давайте я вам розповім дуже цікаву історію, тобто яка сталася зі мною тільки вчора. Тільки вчора зі мною ця історія сталася. От, коротше, їду я на велику, катаюся по місту, заїжджаю в центр міста, і там є набережна Незалежності, коротше, хто з Ужгорода, той пойме. І там я от тільки заїжджаю на набережну, це з дороги з круга там, коротше, і бачу чоловік от на Мерседесі. Я не знаю, як ця марка. Ні, це, походу, С-клас, вроді би Мерседес, ну, коротше, такий новенький, сасний, коротше, клас. І, коротше, я вам викладу зараз фото сюди. І, блін, це такий класний мерц, мені прям сподобався. А чоловік прямо біля водійської двері стоїть, вона відкрита, він там стоїть, щось робить, розминається чи що. Я проїжджаю, бачу це, наблюдаю цю картину і думаю собі, бляха, надо з ним поговорити, як він заробив на таку тачку. Коротше, прокручую собі запитання. Підходити до нього чи ні? Підходити до нього чи ні? Підходити до нього чи ні? І на третій раз я розумію, що треба підходити, тому що, бляха, якщо я просеру цю можливість, то мене це просто їсти буде ще дуже довгий час. Коротше, розвертаюся, думаю, а він уже хоче йти, а ні, він стоїть, стоїть, ну блін, підходжу до нього. Прошу, як ви заробили на таку машину? А він каже, бляха, я психолог. Тобто, що? Для мене от дисонанс одразу стався. Як психолог може заробити на Мерседес С-класа, бляха, якось там... Ну точно, ні, це десь 18-й рік машина. І, бляха, як людина такого рівня може заробити на таку тачку? Коротше, я розпрашую, розпрашую і дізнаюся те, що це не простий психолог, а психолог, який має свій центр. Ну, тобто тут вже складується пазл, що це людина, яка має звідки брати відповідальність і має звідки брати гроші. Тобто це не проста людина. І от, він мені таку цікаву штуку розказав, що пінкець. І цю штуку я вже знав, я цю штуку знав, мені вже її багато раз казали по Ютубу, мій ментор і багато хто, що ця штука, вона і реально працює. І от, він розказує про свою історію, як він досягнув цього успіху, і каже, коли ти хочеш щось досягти, ти бачиш кінечну ціль, тобто точку Б. І ти дивишся на це і не бачиш поки що ніяких перешкод. І потім ти вже, коли відводиш очі від цілі, такий дивишся по сторонам і бачиш на свій путь і шлях, і бачиш, що там є якісь перешкоди. І ти тоді вже думаєш, от до прикладу, давайте я вам наведу ціль, яку ми якраз тоді розбирали. Це от коли ти хочеш стати професійним боксером. Тобто самим кращим боксером України ти хочеш стати. І от ти спочатку бачиш, йома, та ти на рингу, та ти держиш цей талісман, чи як це називається. Коротше, і ти бачиш себе на тій сцені, і ти прямо від цього кайфуєш. Ну далі, коли ти вже знімаєш ці розові очки, та ти бачиш уже, що там є щось, там треба докупити, там треба тренуватися, там треба приділяти багато часу. І тоді ти вже думаєш, бляха, та це ж довбані проблеми, які мені треба якось вирішувати. А от якраз у чому суть, наш мозок, він любить не доторкатися до проблем, не стикатися з ним напряму, а просто хоче обійти ці проблеми. А от якщо ти ставиш собі ціль і думаєш, що от якась сходинка це для тебе проблема, та це для тебе все. Це вже хана, тому що ти не досягнеш успіху, якщо будеш ставити отакі пріоритети. А ти просто будеш прокрастинацію будеш ловити, будеш сидіти в TikTok і типу думати, що ти щось робиш, дізнаєшся. Ну ні, ти будеш просто сидіти на місці. І от, що в цьому разі треба робити, щоб вирішити цю проблему? Не проблему даже, а просто питання це вирішити. Це треба взяти і замість проблеми в своєму мозку повісти, що це для тебе ціль. Не проблема, а ціль, а просто завдання, яке ти маєш обов'язково вирішити. Або, як ви ще кажуть, виклик. Ти маєш це вирішити. А якщо ти будеш класти, що це проблема, то ні, це не так, це не піде. А от ставиш ціль, ставиш, що це виклик, і ти вже розумієш, ти вже маєш запал і розумієш, що ти маєш цього пройти монстра. Тепер я хочу, щоб ви за цю корисну інформацію поклали лайк, підписалися на цей канал, поставили дзвіночок і написали коментар зі своєю думкою, що ви на це думаєте. А вам я бажаю удачних днів, прибуткових днів, а ми не прощаємося, я кажу тільки до зустрічі.